Нехай Бог нас благословить, пошле щастя й долі.
Козацькі пісні, веселі танці, солодкий торт і морозиво. Так мешканці селища Самгородок відзначали особливе свято – День храму. Святкування почалося з освячення та урочистої ходи навколо церкви. Для місцевих жителів це особливий день – ритуал очищення та Божого благословіння.
Це радість, це торжество таке велике, яке Богом дано для всіх нас прихожан.
Привітав прихожан і священнослужителів і кандидат в депутати по дев'яносто першому округу від партії «Народний фронт» Богдан Хмельницький. Місцевому храму він подарував ікону сімнадцятого століття Пресвятої Богородиці, привезеної із Києво-Печерської лаври.
Тим, тим, тим паче у вас сьогодні таке свято, таке свято. Да, і щоб кожна людина могла підійти і помолитися. Слава Богу, і дякую вам всім, що ви є.
Хай Господь вам помагає.
На все життя цей день запам'ятає і молоде новостворене подружжя. Привітання від сільської громади, пісні від козаків та вкрай необхідний подарунок від кандидата в депутати Богдана Хмельницького.
Ми розпочинаємо нашу життя, нашу країну тільки з сім'ї. І дуже дякую вам, що ви підійшли сюди для того, щоб показати, що у нас є такі сім'ї, такі гарні люди, українці. Слава Україні! Ми зібралися і вирішили вам подарити стиральну машину. У нас немає багато грошей, але стиральна машина в сім'ї буде надо. Так, громада, чи ні?
На такий подарунок молодята навіть не чекали.
Так вийшло.
Ніхто навіть не вірить, що в нас можуть просто так зробити для когось праздник, чи навіть дітям те саме морозиво роздавати. Всі праздники зазвичай повідміняли у нас, а так, хоч трішечки, хоч трохи, ну, хоч трохи люди в цей час трошки розважаться.
Для мешканців селища свято, музика і танці – явище рідкісне. В умовах складної політичної ситуації вони переживають та моляться за спокій в Україні. Та сьогоднішньому святу усе таки раді.